Дорогі українці, хочу представити вам безкоштовний мобільний додаток для вивчення французької мови та адаптації у франкомовних країнах Bonjour France. Цей додаток розроблений організацією «Бібліотеки без кордонів» та націлений допомогти українцям, які перемістилися до Франції чи до інших франкомовних країн через війну. У додатку доступно пояснюються основи французької мови, а процес навчання побудовано навколо тем, актуальних для кожної переміщеної особи. Як отримати документи, знайти житло, знайти роботу, отримати медичне страхування. У додатку Bonjour France сотні вправ, відеоуроків та діалогів для вивчення французької мови. Окрім навчальних ресурсів, у додатку зібрані статті з покроковими інструкціями для вашої інтеграції у Франції. Додаток Bonjour France є абсолютно безкоштовним. Для того, щоб отримати доступ, потрібно завантажити додаток Кажу у Google Play Store чи App Store та зареєструватись за допомогою номеру мобільного телефону. Вже 9 листопада виходить версія додатку Bonjour Belgique, адаптована для українців, які перебувають у франкомовній частині Бельгії. Ця версія також буде доступна у додатку Кажу. Всіх запрошую його завантажити, адже переконаний, що ви знайдете багато корисного. Всім бажаю легкого навчання та адаптації, мирного неба, нехай щастить!